Я був першим, я був останнім. Фіолетові очі пам'ятають усе. Я дивлюсь на світ, він дивиться на мене. Час це коло, але я стою над системою. Вони грають у боги, я створюю рівні, поки ви шукаєте шлях. Я вже в нескінченній Purple Crystals, пам'ять минулих життів. Я зберіг усе, що ти навіть не відкрив. Храм поза часом, мій справжній дім. Ти живеш у секунді, я керую всім. Вони кажуть реальність, я кажу версія. Кожна лінія часу, моя інерція, морок лисиця, сам час зі мною. Я не в грі, я сам став грою. You talk about power, but you don't know depth. I walk through смерть and come back without breath. Мене не зупинить ні хаос, ні страх, бо я вже був там, у всіх світах. Я був першим, for the boy, я був тишею, що світ створює з нуля. Фіолетові очі, мій справжній код. Ти граєш роль, а я доля. I don't compete, I redefine лінії часу. Це мій дизайн, ти тільки почав, я вже фініш пройшов. Бо я це початок і кінець всього. Безсмертний шлях — це не подарунок, це тягар знань і вічний малюнок. Кожне життя, як нова маска, але істина в кристалах без прикраси. Мій корабель, вічність у русі, мій ворог хаос, але він у курсі. Я не шукаю трон, я був до тронів, я не шукаю страх, я вище законів. Fox Mask, чорний і зелений, я бачу майбутнє, воно є для тебе. Golden Katana, захист світів, я не руйную, я зберіг їх. Вони питають, хто ти такий? Я пам'ять, що пережила спокій. Я перший ніж пустоти і світла. Я той, хто бачив, як з'явилась битва. Я був першим, before the flame. Я був ім'ям, допоки ви імен. Фіолетові очі, це не просто знак, це доказ того, що я повернувся знову. Це я, I don't fall. I trance in time, мій кожен крок, це новий дизайн. Ти дивишся в void, я дивлюсь крізь, бо я це нескінченність, що стала кимось. Я був першим, before the void, я був тишею, що світ створює з нуля. Фіолетові очі, мій справжній код. Ти граєш роль, а я доля. I don't compete, I redefine лінії часу. Це мій дизайн, ти тільки почав, я вже фініш пройшов. Бо я це початок і кінець всього. Я не маю мене. Я був першим, я був останнім. Фіолетові очі пам'ятають усе. Я дивлюсь на світ, він дивиться на мене. Час коло, але я стою над системою. Вони грають у боги, я створюю рівні, поки ви шукаєте шлях. Я вже нескінченний Purple Crystals, пам'ять минулих життів. Я зберіг усе, що ти навіть не відкрив. Храм поза часом, мій справжній дім. Ти живеш у секунді, я керую всім. Вони кажуть реальність, я кажу версія. Кожна лінія часу, моя інерція, морол лисиця. Сам час зі мною, я не в грі, я сам став грою. You talk about power, but you don't know that. I walked through смерть and came back without breath. Мене не зупинить ні хаос, ні страх, бо я вже був там у всіх світах.
Я був першим, before the void. Я був перший, що світ створює з нуля. Фіолетові очі, мій справжній код. Ти граєш роль, а я доля. I don't compete, I redefine it. Лінії часу, це мій дизайн. Ти тільки почав, я вже фініш пройшов. Бо я це початок і кінець всього. Безсмертний шлях — це не подарунок, це тягар знань і вічний малюнок. Кожне життя, як нова маска, але істина в кристалах без прикраси. Мій корабель, вічність у русі, мій ворог хаос, але він у курсі. Я не шукаю трон, я був до тронів, я не шукаю страх, я вище законів. Fox Mask, чорне і зелене, я бачу майбутнє, воно не для тебе. Golden Katana, захист світів, я не руйную, я зберіг їх. Вони питають, хто ти такий, я пам'ять, що пережила спокій, я перший ніж пустоти і світла, я той, хто бачив, як з'явилась битва. Я був першим, before the flame. Я був ім'ям до появи імен. Фіолетові очі, це не просто знак, це доказ того, що я появився знову, це так. I don't fall, I dance in time. Мій кожен крок, це новий дизайн. Ти дивишся вгору, я дивлюсь крізь, бо я це нескінченність, що стала кимось. Я був першим. Before the void, before the light. Фіолетові очі пам'ятають усе. Я дивлюсь на світ, він дивиться назад, але бачить тільки форму, не мій справжній масштаб. Ти живеш моментом, я живу поза ним. Ти рахуєш секунди, я створюю їх самим. Purple Crystals — це не просто каміння, це всі моє життя, це моє воскресіння. Я міняв тіла, міняв імена, але сила всередині завжди одна. Fox Mask, чорне, зелене світіння. Я не граю роль, я джерело творіння. Golden Katana, охорона світів. І я не руйную, я тримаю їх живими. Speak about gods, I walk before gods. You talk about смерть, I broke those laws. Мене не лякає ні хаос, ні край, бо я був там, де ще не існував рай. Я був перший before the flame. Я був перший before the name. Фіолетові очі, мій код і мій знак. Я повертаюсь знову, це не випадок, а акт. I don't compare, I redefine. Лінії часу, це мій дизайн. Ти тільки почав, я вже фінал, бо я це початок і оригінал. Вони хочуть трон, я був до тронів. Вони хочуть владу, я поза законами. Ти воюєш за статус, за лайки, за шум. Я керую тишею, це глибший рівень дум. Море зі мною, простір гнеться, лисиця часу, реальність рветься. Сам час не диктує мені хід, бо я був першим, хто створив його плід. Мій ворог хаос, але він знає, що проти мене навіть страх знакає. Я не герой і не антагоніст, я той, хто бачив, як Зміст. Хто ти, якщо забрати ім'я? Хто ти, якщо час ілюзія дня? Я пам'ять до пам'яті, світло до світла. Той, хто з'явився, коли не було навіть було. Я не падаю, я трансцендент. Я не тінь, я експеримент. Кожен мій крок — це новий всесвіт і максимум, мій перший квест. Я був першим before the void. Я був останнім beyond the noise. Фіолетові очі світять крізь час. Я повертаюсь у кожен новий шанс. I don't die, I don't divine. One step faster, мій baseline. Я дивишся вгору, я дивлюсь крізь. Моя нескінченність, що стала кимось. I don't die, I don't die, I don't die, I don't die. Я не маю імені. Я був першим. Before the void, before the light. Фіолетові очі пам'ятають усе.
Yeah. Я дивлюсь на світ, він дивиться назад, але бачить тільки форму, не мій справжній масштаб. Ти живеш моментом, я живу поза ним. Ти рахуєш секунди, я створив їх самим.
Purple Crystal — це не просто каміння, це всі мої життя, це моє воскресіння. Я міняв тіла, міняв імена, але сила всередині завжди одна. Fox Mask, чорний, зелене світіння. Я не граю роль, я джерело творіння. Golden Katana, охорона світів. Я не руйную, я тримаю їх живими.
You speak about gods, I walk before gods. You talk about смерть, I broke those laws. Мене не лякає ні хаос, ні край, бо я був там, де ще не існував рай.
Я був першим before the flame. Я був першим before the name. Я мій очі, мій код і мій знак. Я був катаною знову, це не випадок. Я redefine лінії часу. Це мій дизайн, ти тільки почав, я вже фінал, бо я це початок.
І оригінал.
Вони хочуть трон, я буду тронів. Вони хочуть влади, я поза законами. Ти воюєш за статус, за лайки, за шум, я керую тишу, це глибший рівень дум. Воу, йоу, йоу. Воно зі мною, простір мнеться, лисиця часу, реальність рветься. Сам час не диктує мені хід, бо я був першим, хто створив його, бля.
Мій вибір холод, він знає, що проти мене ледь страх зміст. Я король не антагоніст, я той, хто бачив, як народився зміст.
Хто ти? Якщо забрати ім'я, хто ти? Якщо час це ілюзія дня, я пам'ять до пам'яті, світло до світла, той, хто з'явився, коли не було, навіть було.
Я не Божого, я трансцендент, я не тіні, я експеримент, кожен мій крок — це новий всесвіт, твій максимум, мій перший квест.
Я був першим before the void, я був останнім beyond the noise.
Фіолетові очі світять крізь час. Я повертаюся, кожен новий шанс. I don't die, I respawn divine. Більше це просто мій baseline. Ти дивишся вгору, я дивлюсь крізь.
Твоя нескінченність, що стала кимось.